Розділ четвертий. Автор невідомий. Сашко Чистяков. Яскраво світило осіннє сонце. Сонна тиша розлилася навколишніми полями і луками. Легкою вуаллю над річкою повис серпанок. Великим бісером на траві лежала роса. Робітниче поселення прокидалося. Яскраві промені зазирали у вікна та будили людей. Микола Степанович здебільшого прокидався раніше від усіх. Він полюбляв виходити на подвір'я, потоптатися по траві вздовж паркану, що огороджував садок, поспостерігати за річкою, з протилежного боку якої виднілася школа, де навчався його син Сашко. Біля куща горобини, густо вкритого червоними ягодами, чоловік зупинився і озирнувся навкруги, милуючись вранішньою красою. Дивлячись на схід сонця, Микола Степанович молився. Цього ранку чоловік дякував Богу за радощі, якими так щедро обдаровував Всевишній, і за скорботи, яких також було вдосталь. Коли ж Микола Степанович почав молитися за Сашка, десятирічного учня четвертого класу, який ще солодко спав, його очі наповнилися слізьми.
Господи і Спасителю, син мій іще малий, а вже стільки випробувань звалилося на нього за ім'я Твоє. Допоможи йому вистояти й перемогти.
Закінчивши молитву, Микола Степанович пригадав учорашній випадок, який у школі трапився із Сашком. Коли чоловік повернувся додому, дружина розповіла, що хлопчик прийшов із синцем під оком. У школі діти кепкували, що Сашко віруючий, і побили його. За вечерею Микола Степанович запитав сина, як усе сталося.
Можливо, ти сказав щось таке, що зачепило хлопців? Поміркуй.
Ні, тато.
Заперечив Сашко.
Учителька ставила нам запитання, і хто бажав, той підіймав руку і відповідав. А коли запитала, хто найбільший у світі, я підняв руку та сказав: «Це Ісус Христос, Син Бога, Спаситель грішників». Тато, я сказав так, як ти мене вчив.
І що ж потім сталося?
Допитувався Микола Степанович, радіючи за сина.
Учителька обурилася, що я в таке вірю.
Продовжив свою розповідь хлопчик.
Усі учні почали з мене сміятися, дражнити. А на перерві хлопці оточили в коридорі, обзивали всілякими негарними словами і торсали. Кирюша Куроєдов підбіг і почав кривлятися. Я ж лише мовчки стояв. Потім Кирюша вдарив мене кулаком.
Після ранкової молитви Микола Степанович увійшов до будинку, де дружина готувала сніданок. Сашко також прокинувся.
Чоловік дивився на білявого хлопчика і радів.
Сміливий. Як у нього все швидко виходить. На мене схожий.
Думав Микола Степанович і усміхався. У школі було весело та гамірно. Одні учні перед заняттями грали на шкільному подвір'ї, деякі тинялися коридорами, а інші стояли біля вікон і спілкувалися. «Як твій факел, богомоле?» – злісно запитав Кирюша, коли Сашко з'явився у класі.
Світить.
Спокійно відповів хлопчик і пройшов до своєї парти. «Отож бо й воно!» – зарозуміло промовив Кирюша. «Сашко, а ти сьогодні своєму Богові молився?» – запитала Зоя, лукаво підморгнувши Кирюші.
Я завжди молюся.
Відрізав Сашко і занурився в підручник. «А про Кирюшу тобі Бог щось сказав?» – насмішкувато запитала Ніна Зарубіна.
Він сказав, аби я прощав тих, хто мене ображає.
Відповів Сашко. Усі голосно розсміялися. А Сашко подумки молився. Він приготувався стерпіти все, хоч би що сталося. Цієї миті до класу ввійшла вчителька, і розпочався урок. На великій перерві всі учні гайнули на двір. Деякі бігали на майданчику, інші прогулювалися парком. Скрізь лунав веселий сміх і гомін. Сашко також вийшов на двір. Він зупинився біля футбольного поля, на якому хлопці ганяли м'яч, і спостерігав за грою. Сашко полюбляв футбол і вважався хорошим гравцем. «Приєднуйся до нашої команди!» – запропонував однокласник Петрик Худолєєв. «Нам саме не вистачає одного гравця». Хлопчик, не вагаючись, став на позицію та почав спритно приймати м'яч та спрямовувати до воріт. Його команда забила декілька голів. Уболівальники навперебій хвалили Сашка. «Ох і добре забиває Сашко! Молодець! Давай, Сашко!» – кричали школярі. Та у самий розпал гри Кирюша, який спостерігав за грою з вікна другого поверху, щосили крикнув «Богомол! Богомол!» Гравці перезирнулися. Сашко трохи знітився та наступної миті спритно відняв м'яч у суперника і сильним ударом загнав його в ворота. Навколо знову всі заплескали в долоні і закричали «Браво! Браво!» Та щойно стихли захоплені вигуки, як із вікна знову почулося голосне «Богомол! Богомол!»
Сашко полишив футбольне поле і рушив у парк. У його душі з'явилося відчуття образи, і хлопчик захотів побути на самоті. «Сашко, ти куди?» – закричав йому у спину Петрик. «Та не зважай на цього дивака. Кирюші не завадить прочухана дати», – гнівно сказав Павлик Синельников. «Хороший хлопець Сашко», – зауважив Льоня Білов. «Лише погано, що він віруючий». «А може, й непогано», – заперечив Сенько Пряхін. «Віруючі не такі, як ми, вони дотримуються своїх принципів». «То чому ж ти вчора сміявся з нього?» – запитав однокласника Боря Сідов. «Усі сміялися, і я також», – раптом почав виправдовуватися Сенько. Гра на полі припинилася. Хлопці стояли групками і гаряче обговорювали, хто за віруючих, а хто проти. Пролунав дзвоник, і всі розійшлися по класах. Дорогою зі школи хлопчики зупинилися на березі річки. Вони там довго стояли та розмовляли, сперечалися і навіть штурхалися. Сьогодні діти вирішили скинути у воду старе жорно, що вже давно лежало на березі. Кілька хлоп'ят почали піднімати камінь, аби підкотити його до схилу, а потім скинути в річку. Та раптом Кирюша послизнувся на вологому глинястому березі і неочікувано впав у річку, у найглибше місце, яке називали кручею. Першим отямився Петрик. «Кирюша впав! Рятуйте!» Усі немов заціпеніли, не знаючи, що робити. А тут іще жорно, втративши підтримку хлоп'ячих долонь, покотилося просто на Кирюшу. Камінь упав майже поряд із хлопцем, ледве не зачепивши його. На мить Кирюша зник під водою, але потім виринув і спробував плисти до берега. Однак хлопчик швидко виснажився. Намагаючись покликати на допомогу, Кирюша наковтався води та знову зник під хвилею. Тим часом Сашко, занурившись у свої думи, повільно йшов берегом. Коли ж почув Петриків крик, то стрепенувся, помчав до річки, на ходу скидаючи із себе курточку та черевики. Він просто з урвища стрибнув у річку і за декілька секунд з'явився над водою, тримаючи Кирюшу за комір. Хлопці допомогли витягнути учня з води, і Сашко почав робити штучне дихання. Кілька хвилин Кирюша не виявляв жодних ознак життя, але потім вода все-таки вилилася з рота, і він застогнав. Усі стояли навколо і з тривогою спостерігали за діями. Незабаром Кирюша отямився, розплющив очі і побачив над собою Сашка.
Невдовзі все селище дізналося про геройський вчинок Сашка Чистякова, а ще про те, що хлопець щиро сповідує Христа Божим сином, за що Кирюша і набив йому синця. Та за такий учинок Сашка потрібно нагородити, захоплювався дід Петро Рубцов. Миколі Степановичу про вчинок Сашка розповіла сусідка, коли він повертався з роботи.
Слава тобі, Господи!
Дякував батько Богу. Коли чоловік увійшов до кімнати, було тихо. Сашко сидів за столом і робив уроки. Низько схилившись над зошитом, хлопчик розв'язував задачу, тому й не помітив батька. Микола Степанович постояв, переминаючись із ноги на ногу, нічого не сказав і вийшов. Але незабаром він знову ввійшов у кімнату до Сашка і тихо промовив.
Синочку, ти зробив саме так, як хоче Ісус Христос. Я дуже радий за тебе.
Під час вечері мама запитала: «Сашко, а тобі не страшно було стрибати у кручу?»
Я не встиг про це подумати.
Зізнався хлопчик.
Тільки коли вибрався з річки, озирнувся, тоді й злякався.
Слава Господу! Слава Господу!
Без перестанку повторював Микола Степанович. Наступного ранку Кирюша чекав на Сашка біля дверей класу. Побачивши свого рятівника, він підійшов до хлопця, подав руку і скрушно промовив: «Сашко, пробач, я так негарно поводився».
Забудьмо.
Усміхнувся школяр і обійняв Кирюшу за плечі. «Справжній герой, Сашко», – похвалила Ніна Зарубіна.
Ні, я християнин.
Серйозно відповів хлопчик. «Ти справжній християнин», – сказав Петрик Худолєєв, підійшовши до хлопців. У класі панувала радість. Усі намагалися сказати Сашку щось приємне, аби хоч якось залагодити свою провину перед ним. Ім'я Сашка Чистякова не сходило з вуст. Він був головною темою розмов у школі. Під час великої перерви ніхто вже не чув викриків із вікна другого поверху школи, ніхто не наважився насміхатися із Сашка. Всі знали про його геройський учинок.
Бо хто буде мене та моєї науки соромитися у роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, який прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Марка, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш.
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Римлянам, перший розділ, шістнадцятий вірш.
Квіти прощення. Михайло Козубовський. В сукні білосніжній, мов сніжинка, чи то в гості, чи в батьківський дім, бігла дівчинка, легенька, мов пір'їнка, із букетом квітів запашним. Вся струнка, неначе та тополя, і весела, мов струмок дзвінкий, шепотів їй вітерець із поля, усміхались квітів пелюстки. Ніжно її кучерів торкались сонечко грайливі промінці, а вона щасливо усміхалась різнобарвним квітам у руці. І в очах осяяних рослинках неба відбивалося блакить, і ось-ось, здавалось, як пушинка, раптом з тихим шелестом злетить. Йшла щаслива, голосно співала, слухала мелодії весни, і світліше навкруги ставало вже від плаття білого її.
Раптом промайнуло щось повз неї, а рука жбурнула щось услід, і на сукні дівчинки тієї бруду шмат залишив чорний слід. На грязюку тихо опускає погляд свій, здивований вона, а хлопчина руки потирає, і єхидний сміх його луна. Не кричить на хлопця, не ридає, а на вчинок ниций і брудний, усміхнувшись, хлопцю лиш кидає свій букет весняно-запашний. І майнула геть руда чуприна, в серці хулігана теж є страх. Утікав із соромом хлопчина зі шматками бруду на руках. Як в житті зустрінуться злі люди, що брудні сліди лиш від таких, ви, немов та дівчинка, не брудом, киньте квіти прощення у них.
Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Наш Господь Ісус Христос, коли хотів сказати щось дуже важливе, часто цитував Священне Писання. Що робити людині, коли бачить, як хтось неправдою чи злочинами стає багатієм, коли обманом або ж силою отримує те, що не заслужив? Обурюватися чи заздрити?
Ні. Син Божий розумів, що людей ці питання неабияк турбують. Христос бачив, як багато хто хотів служити Богу, але що робити з римськими окупантами, митарями та беззаконниками? Якщо сам так не чинитимеш, то затопчуть, розітруть, залишать ні з чим. Христос сів на горі, а навколо учні. І Він розповів, як влаштоване Його царство, що у світі головне, а що неважливе і навіть неправильне. Ісус цитував своїм учням слова з тридцять шостого псалма. «На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. І Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто уповає на Господа, землю спадкують. А ще трохи, і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його, а покірні успадкують землю і зарозкошують миром великим. Якщо тебе хтось образив чи обманув, зробив зло, то вибач такій людині, бо її спіткає настільки тяжке покарання, що дійсно не позаздриш. Можливо, своєю покірністю ти примусиш людину замислитися, звідки ж у тебе така сила не заздрити і не гніватися, звідки мир у серці. Мине час, і ця людина навернеться до Бога, і, як і ти, буде спасенна і матиме у своєму серці мир і спокій. Таких Ісус Христос називає блаженними, тобто дуже і дуже щасливими, бо саме такі люди успадкують від Господа вічність, нову землю, про яку так багато розповідав Спаситель.
Лагідність. Галина Вєзікова. Прийміть із лагідністю всіяне слово. Якова, перший розділ, двадцять перший вірш.
Лагідність – це стриманості сила. Стрижень той, що маєш у собі. Будь при самозахисті пасивним, а за Бога мужнім в боротьбі. Лагідність – покора перед Богом. Від самовдоволення тікай та до себе виставляй вимоги. Богу шлях життєвий довіряй. Лагідним Господь призначив долю. Щоб землі ти спадкоємцем став, треба силу мати під контролем, як у Сина Божого Христа.